Вже кілька тижнів я з нетерпінням розглядаю свої пакетики з насінням і стежу за прогнозом погоди. Залишилося лише кілька тижнів, і я зможу почати викреслювати дати в календарі, відраховуючи дні до цвітіння моїх квітів. Це навіть більш захоплююче, ніж спостерігати за першими росточками, що пробиваються крізь землю. Деякі рослини зацвітають дуже довго, інші ж, здається, з'являються і розквітають миттєво. Я люблю садити різні квіти з різними термінами цвітіння, щоб мої клумби завжди були яскравими і життєрадісними. Якщо вам також подобається такий підхід, корисно знати, скільки часу потрібно різним рослинам, щоб вирости з насіння і зацвісти. Давайте я поділюся термінами для популярних рослин, які ви могли б посадити в цьому році. Природно, ці терміни можуть змінюватися в залежності від вашого клімату і погодних умов. Час від посіву до цвітіння також може відрізнятися при прямому посіві в ґрунт і при вирощуванні розсади. Залежно від насіння, у кожного методу є свої переваги, і я розповім про це докладніше. Почнемо. Цинія мазурка. Зинея елегенс, мазаке. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння шістдесят-сімдесят днів. Цинії мої улюблениці. Я саджу їх щороку і ніколи не розчаровуюся. Вони завжди радують яскравими фарбами, стійкі до посухи, довго цвітуть і відмінно стоять в зрізку. Найприємніше цинії зацвітають приблизно через два місяці після посіву. Їх краще сіяти прямо в ґрунт, так як вони не люблять пересадку. Їм підходить пухка, добре дренований ґрунт, навіть бідна або піщана. Високі сорти можуть вимагати опори. Космея рубенза. Космоус бапиначес, рубена. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння п'ятдесят-дев'яносто днів. Космея ще одна рослина, яку я саджу щороку. Вона виглядає ніжною, але насправді дуже витривала. Її ажурна листя і велика кількість квітів роблять її відмінним вибором для зрізання, хоча у вазі вона стоїть недовго. Залежно від погоди, від посіву до цвітіння може пройти від двох до трьох місяців. Можна сіяти прямо в ґрунт або вирощувати розсаду, але прямий посів зазвичай дає більш міцні рослини. Соняшник, мамонт. Хіліенсес аннуюс, мемес. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння сімдесят-сто двадцять днів. Соняшники бувають різних розмірів, тому терміни цвітіння у них сильно розрізняються. Мамонт виростає до дванадцяти футів, близько три цілих п'ять десятих метрів, так що цвіте до кінця цього діапазону. Соняшники посухостійкі і невимогливі до ґрунту. Краще сіяти їх відразу на постійне місце, так як пересадка може погано позначитися на їх розвитку.
Левиний зів, ніч і день. Antirrhinum majus, Night and Day. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння вісімдесят п'ять — сто двадцять днів. Снепдрегон не поспішає цвісти, але коли це трапляється, це просто чудово. У м'якому кліматі його можна садити восени, і він зацвіте в кінці зими або ранньою весною. Він напрочуд холодостійкий і витримує температуру до мінус сім градусів Цельсія. Краще вирощувати його через розсаду, так як насіння дуже дрібні і вимагають світла для проростання. Почніть посів за вісім-десять тижнів до останніх заморозків. Ехінацея пурпурна. Echinacea purpurea. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння до року і більше. Ехінацея може не зацвісти в перший рік, особливо якщо посіяна пізно. Але якщо почати вирощувати її рано, можна побачити квіти вже в середині літа. Можна сіяти її у відкритий ґрунт за місяць до останніх заморозків або вирощувати розсаду за два місяці до цього. У зонах три вісім вона багаторічна. Молочай звичайний. Акалпіас серека. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння до трьох років. Якщо ви хочете залучити метеликів-монархів, молочай – обов'язкова рослина. Навіть якщо він не зацвіте в перший рік, він все одно приверне цих прекрасних комах. Краще сіяти його восени, щоб отримати квіти в перший рік. При весняному посіві цвітіння може затриматися. Волошка, блакитний хлопчик. Санточіс Янас, Блубой. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння шістдесят п'ять вісімдесят днів. Волошки милі і невибагливі квіти. Вони посухостійкі і переносять легкі заморозки, щоб їх можна було сіяти восени або ранньою весною. Краще сіяти їх прямо в ґрунт, так як вони не люблять пересадку. Блакитний хлопчик – класичний сорт з яскраво-синіми квітами, які обожнюють бджоли. Лаванда, Манстед. Лавандула анастифале, Манстед. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння до року і більше. Лаванда – одне з найбільш невибагливих рослин. Їй потрібно мало води, ніяких добрив, і вона віддає перевагу бідним ґрунтам. Головне – багато сонця. Якщо хочете, щоб лаванда зацвіла в перший рік, сійте насіння пізньої осені. При весняному посіві квіти з'являться тільки на другий рік.
Рудбекія індійське літо. Рудбекія хірта, Indian Summer. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння сто - сто двадцять днів. Рудбекія – одна з найкращих рослин для залучення бджіл. Хоча в деяких зонах вона багаторічна, частіше її вирощують як однорічник. Можна сіяти її прямо в ґрунт восени або за два тижні до останніх заморозків. Також можна вирощувати через розсаду, попередньо стратифікувавши насіння в холодильнику. Чорнобривці, лимонна крапля. Тиджати спачала, лемон драп. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння п'ятдесят шістдесят днів. Чорнобривці чудові сусіди для овочів і трав. Вони відлякують шкідників і швидко зацвітають, менш ніж за два місяці. Можна сіяти їх прямо в ґрунт після останніх заморозків або вирощувати розсаду за місяць до цього. Братки, блакитні нотки. Вайола витрокена, Гат за блуз. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння шістдесят дев'яносто днів. Братки добре переносять прохолоду. Влітку вони можуть перестати цвісти, але якщо тримати їх у тіні, вони знову зацвітуть восени. Можна сіяти їх в кінці літа для осіннього цвітіння або за два місяці до останніх заморозків, для весняного. Петунія, пурпурний тайдай. Петунія Ікс Акенсана Шак Уейв, символ зареєстрованого товарного знака Purple Tie-Dye. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння сімдесят вісімдесят п'ять днів. Петунії чудово підходять для підвісних кошиків і заповнення пустот в саду. Вони цвітуть рясно і довго. Краще вирощувати їх через розсаду, так як насіння дуже дрібні. Почніть посів за три місяці до останніх заморозків. Запашний горошок, божоле. Лесирес адоуратас, боужоулей. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння двадцять вісім сорок два дні. Запашний горошок ідеальний для прохолодної погоди. Його ароматні квіти чудово виглядають в букетах. Краще сіяти його прямо в ґрунт, так як він погано переносить пересадку. У теплому кліматі можна садити восени для весняного цвітіння. Гвоздика турецька. Даєнсес бабатас. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння сто вісімдесят днів і більше. Гвоздика зазвичай зацвітає на другий рік, але якщо почати вирощувати її рано, можна побачити квіти в перший рік. Сійте насіння за вісім-десять тижнів до останніх заморозків. Вона любить тепло, так що ґрунт повинна бути близько двадцять один градус Цельсія.
Живокіст, відтінки синього. Консалада Regalis, Shades of Blue. Маленький блакитний діамант, термін до цвітіння одинадцять нуль сто двадцять днів. Живокіст прекрасно виглядає в зрізку і як фон для інших квітів. Але будьте обережні, всі частини рослини отруйні. Краще сіяти її прямо в ґрунт за місяць-півтора до останніх заморозків. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам спланувати свій квітучий сад. Вишневий цвіт.